Приїдь сюди, от, да, приїдь сюди і послухаєш. Бачиш, як ото робить, то впало.
Попри постійні обстріли, жителі Оріхова рук не опускають та зберігають бойовий настрій.
Гроші є, їсти є, що тепло, що ще треба?
А де ховаєтесь?
У кімнаті, там, де не топиться, і можу топити, але не тепло. У мене мішок, все, спальний, окей.
У прифронтовому Оріхові на вулицях вкрай рідко можна зустріти місцевих. Зазвичай всі ховаються по підвалах, адже обстріл по місту може початися кожної хвилини.
Як воно почув, що летить, я думала самоліт. Бігом люди біжать усі в підвал, а куди воно, воно не видно. Ніхто не думав, що ми будемо жити в такому возрасті в 65 років, сидіти у підвалі, заробити усе, і квартиру, і все, і сидіти.
Пані Світлана разом з чоловіком більше року у підвалі. Сюди знесли всі необхідні речі. Каже, до останнього намагалися жити у власній квартирі, поки туди не прилетів ворожий снаряд.
Нам прилетіло прямо в балкон, і добре, що воно удержало, і ми були на тій стороні у спальні, і воно тільки нам з залу. А так, ще поки жива квартира. І ото після того вже ми перейшли сюди.
Навіть в таких умовах можна створити затишок, впевнена пані Світлана. Тому знесла сюди всі м'які іграшки з квартири. Вони не лише слугують прикрасою, а й покращують настрій жінці.
То я люблю, в мене в квартирі, я дуже люблю м'які ігрушки, то я принесла. У мене ще два котика, панькаюся з ними, живу з ними.
В підвалі живе 11 людей. Тут облаштували кухню, встановили великий стіл, за яким збираються за вечерею, зробили і спальні місця.
Там я сплю, тут дід спить, чайник. Як світ є, то ми і тут готуємо чайок, і
Продукти привозять волонтери. Інколи самі оріхівці виїжджають до Запоріжжя, аби придбати щось смачненьке.
Ну і колбаску купимо. Ну, хочеться, на праздник хочеться. Сладкого дуже хочеться, щоб отак і з'їсти.
Готуються до свят також разом. Вже планують прикрасити підвал та встановити новорічну красуню.
Искусственно у нас є метрова.
Така невеличка, їй вже 100.
Прошлый год у нас ветка была, да?
Да.
Ні, була ёлочка.
А, ее вот здесь искусственная ставили.
Ну не будемо падати духом.
Не дають сумувати сусідам Ніна та Адам. Подружжя – рушійна сила та організатори всіх заходів та святкувань. Вони разом 52 роки. Кажуть, навіть війна не здатна зруйнувати справжні почуття.
Сказала, колись заріже мене.
<laughs> Ні, не в тому смислі, ви знаєте, війна, ось ми, Нерви, ну нерви, ну не хочеться другий раз, а споришся.
Просто нерви.
І за чепухи. І друг другу не уступаємо. І так кажуть, і всі.
Ні, я не спорюся, це вона спориться.
У подружжя війна забрала мирне життя, розбила подвір'я та машину. Попри це, зізнається Ніна Васильівна, головна її підтримка – чоловік та його почуття гумору.
У мене три інсульта я перенесла.
Но не із-за мене.
Третій оце, що машина. Машину оце той розбомбили, все, по той попала.
І розбомбили машину, і пришлось в больницу ложиться.
Орки гатять по Оріхову з різного озброєння. Попри це, тут залишається близько тисячі людей. Всі вони вірять, що незабаром повернуться до відбудованих осель. А поки готуються зустрічати новий рік, хоч у підвалі, але єдиною оріхівською родиною.
Да праздновать будем, человек.
Ні, ну тут що?
Стіл є, поприготовляємо, топимо.
Тут же ж і ось тепло, топимо, той дровішок заготовили.
Не, пока погода позволяет, воно ж те и на улице можно.